Більше двадцяти п'яти років збиралися вишивки, які створила мати Олени Велікової, Євгенія Дмитрівна Джогола. Спочатку це були рушники, подушки, картини, дитячі речі, а потім почали створювати вишиванки. Ідеї підказувала мати Олени, яка вважає, що у доньки обов'язково повинні бути вишиті сорочки. Олена моделює та як дизайнер оформлює. Отак почали створюватися вишиванки на різні свята. Поступово колекція поповнилася та зайняла кімнату будинку.
Хочу пропонувати ручні роботи моєї матусі Джоголи Євгенії Дмитрівни. Вона проживає в Великій Михайлівці Одеської області. Підбирається спочатку цей орнамент, потім я вже обігрую цей наш традиційний український одяг. Кожен хрестик, кожен якийсь орнамент абсолютно має своє значення, щось означає. Але якщо взяти всі-всі-всі орнаменти з цих всіх вишиванок, воно все зв'язано з корінням, з родом, з материнською якимось благословенням, на, на вдачу, щоб кожен розбирати, то воно все, все повністю зв'язано з цим всім.
На сьогодні колекція складається з п'ятдесяти вишитих сорочок, не враховуючи інші вишиті речі.
Це дійсно таке місце, це у мене він, місце де, для спокою, де я тут також працюю, також вишиваю. Дякую їй, що навчила мене вишивати, тому що, як вона говорить, що це заспокійливі ліки у цей наш неспокійний такий нелегкий час. І я розумію це, я відпочиваю, це мені дає якісь, якісь сили і далі, далі, далі продовжувати, імпровізувати це і далі робити якісь нові, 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 нові сорочки. Цілі, щоб робити виставки, насправді не було ніколи. Воно, це вишивалося для сім'ї, для нас, щоб це було, як, як я завжди кажу, що це для мене як ікони. Ікони мого стилю, материнського, рідного, святого. І так, щоб його було виставляти, такої цілі не було.
Кожна сорочка індивідуальна, вишита з любов'ю і несе позитивну енергетику. Зараз проходить підготовчий етап до Дня вишиванки. Колекція буде представлена на дефіле у селі Криничному за участю дівчат школи.
У мене мрія була зробити першу цю виставку далеко-далеко там, у горах, в Карпатах, де народився мій батько, який був мені опорою, підтримкою. І я зараз дуже це відчуваю добре, де він познайомився з моєю мамою там. Моя матуся болгарка, яка приїхала з болгарського села туди, до бабусі своєї, познайомилася там з ним. І, напевно, вона звідти це все взяла. Оцю всю любов вона взяла звідти. Я е, дякую долі, е, що я живу тут, в Криничному, вже двадцять шість років, і я маю таку можливість е, продовжувати звідти, звідти, звідти оце коріння своє, е, тому що я українка, а я завжди говорю, що не можна вдягти вишиванку і стати українкою. Нею треба просто народитися.